Церкву Різдва Пресвятої Богородиці у мікрорайоні Тинне збудували у вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття. Відтоді біля храму почали ховати місцевих жителів. У дев'яностих роках, коли забракло землі, відведеної під цвинтар, люди, які живуть поруч, віддали городи, аби його розширити. Місцеві кажуть, проблеми не було б, якби тут ховали лише жителів цього мікрорайону.
Люди віддали, щоб було де хоронити наших тинівських людей. Збирали підписи, до Хомка ходили роками, ходили, щоб не, не хоронили поголовно чужих людей. Тому що нашим не буде де хоронитися людям. Ну, звичайно, поговорили, побалакали, все одно хоронять чужих. І нам тепер залишається, отам залишилось кусочок землі, там яма вже, там треба насипати землю, просити когось, чи збиратись нам, чи що. Бо люди, бо наші люди, які будуть хоронитися, будуть вже в ямі хоронитися, там буде стояти вода.
Зі своєю проблемою жителі мікрорайону звернулися і до нового очільника міста. Кажуть, що не проти, аби на їхньому кладовищі ховали рівнян з інших районів міста, зокрема у випадках, якщо це родичі уже похованих тут людей.
Бувають ситуації, коли повинні робити виняток. До того ж, згідно е, ну, закону України, ми, в принципі, не зовсім маємо е, право забороняти комусь десь хоронити того, хто де бажає, за бажанням. Але є відповідні кодекси, є постанови, тому ми десь знаходимо золоту середину. Ви є мікрорайон міста. Якщо мова йде про те, що е, треба розширити,
А де?
знайдемо місце.
Також люди просять вирішити проблему з водопостачанням церкви. За словами місцевого жителя Анатолія Баранюка, нині воду для обрядів відрами носять із криниць. Міський голова відповів, що зробити це складно, адже у Тинному немає централізованого водопостачання. Наразі наявний лише проєкт будівництва водогону.
Моя просьба, щоб ви нам помогли. Мене не інтерес, інтересує їх тинне, хай вони собі підуть. Мені, щоб сюди під, да, допомогли до церкви підключити воду.
За словами Олександра Третяка, він дасть доручення комунальникам вивчити можливість проведення води до церкви. Щодо централізованого водопостачання мікрорайону, то в дві тисячі сімнадцятому році був розроблений відповідний проєкт. Згідно з ним, вартість будівництва водогону – сім мільйонів гривень. Нині міська рада виділила сімдесят тисяч, аби відкоригувати документацію відповідно до нинішніх цін. Цим наразі займається водоканал. Руслан Савуляк, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.